Вітання всій полтавській молоді! Спробуйте відповісти на запитання. Що робити, коли від роботи за комп'ютером нестерпно болить спина? Коли м'язи скриплять від бездіяльності, мозок просить кисню, а душа вимагає пригод і нових екстремальних відчуттів. Де знайти гарну компанію справжніх друзів, які відірвуть тебе від монітору? Як вдало одружитись чи вийти заміж за достойну людину? Яким чином можна загартувати свій характер? І нарешті, як перебороти страх висоти і перемогти самого себе? Про все це ми поговоримо сьогодні. Занадто багато питань, не турбуйтеся, півгодини вистачить. Все, час пішов. Ці люди доволі молоді. Кожен з них навчається, має роботу, родину, плани на майбутнє. Однак є те, що їх об'єднує і водночас відрізняє з-поміж багатьох інших, що запалює вогник у їхніх очах і змушує серце калатати з неймовірною силою. Є те, заради чого вони підуть на ризик, те, для чого слів буде недостатньо.
Над горами солнце встало, небосвод сегодня чист. Труден путь до перевала, просыпайся, альпинист. По горам ты топай, топай, за веревочку держись. Концентрат перловый лопай. А вот такая наша жизнь. Заболели мы, друзья, горами, бороды у нас до самых глаз. И когда домой вернемся к маме, даже мама не узнает нас.
Просто це подобається. Раз прийшла, попробувала і зрозуміла, що це моє.
Здесь уже, конечно, человек преодолевает себя в этих ситуациях, ему намного проще смотреть с высоты своего полета уже, ну, как бы на какие-то жизненные ситуации.
Тому що ми це любимо, ми цим живемо.
Скали, вони живі.
Коли ти на висоті чотириста метрів, ти наче переміг весь всесвіт.
Впереди блестят вершины, недоступные уму, а на них сидят мужчины, неизвестно почему. По горам ты топай, топай, за веревочку держись, концентрат перловый лопай. А вот такая наша жизнь, а вот такая наша жизнь, а вот такая наша.
Альпінізмом, як таковим, я почав займатися з років п'ятнадцяти, до цього я займався туризмом. Я тоді прийшов ще дитиною, мені сподобалось саме цей процес мотузки, вузли, системи страховочні. Ми збирались на той момент на природі, тому що у нас ні приміщення не було, ні старших е, таких спортсменів, які нам які би досвід передавали.
Все почалося досить давно. В одинадцять років в мою школу прийшла вчителька. Ну, тоді це називалось туризм. Ми виходили на гору, навішували вірьовки, ходили по них, пекли картоплю, ну, обідали, розмовляли. І все з цього почалося. Потім Наталія Васильівна запросила нас на змагання до Криму, дитячі змагання. Ну і потрошку-потрошку захопило, так як спорт досить цікавий, розвиває всі групи м'язів. Ну і перш за все виїзд на природу, мальовничий Крим, це також захоплює.
В чотирнадцять років ми здійснили перше сходження. І це спочатку це якось казалось нездійсненно, але потім, коли ми вже вилізли на вершину, ми зрозуміли, що це все реально і це вже затягнуло більш, більш глобально.
Коли ти висиш, ну, наприклад, там на висоті чотириста метрів і дивишся вниз, люди як маленькі мурахи ходять під тобою, а ти наче, ну, переміг весь всесвіт.
Це була любов з першого погляду. Гори полонили молодих людей. Хлопці дуже швидко звикли дивитися на світ з висоти, а попереду чекали нові вершини, які треба було покорити не тільки у спортивній кар'єрі, але й особистому житті.
У мене по житті був дуже стрімкий ріст. Я пройшов дванадцять років, тринадцять я вже почав їздити на змагання в Крим. Це були дитячо-юнацькі ігри з альпінізму. Потім мене під своє крило, також з моїм другом, взяв покойний Сергій Крамарєв. Ми в його честь восени проводили фестиваль скелелазний. І ми на той момент, в чотирнадцять років, ми здійснили перше сходження. І це спочатку це якось казалось нездійсненно, але потім, коли ми вже вилізли на вершину, ми зрозуміли, що це все реально і це вже затягнуло більш, більш глобально. На початку керівником наша була Ричкова Наталія Васильівна, вона ка ем ес по альпінізму, інструктор третьої категорії.
Спільне захоплення дуже зблизило вихованців альпіністського гуртка. Вони стали гарними друзями, а дякуючи всеукраїнським змаганням та міжрегіональним зустрічам світогляд спортсменів розширився. Вони подорослішали та удосконалили свою техніку. Гаряча кров підштовхнула спортсменів до нових, вже самостійних звершень. З шістнадцяти років команда полтавських альпіністів долає складні маршрути Кримських та Карпатських гір, а потім Кавказ.
Ідея започаткувати клуб скелелазіння та альпінізму стала відповіддю на гостру потребу розвитку цього виду спорту у Полтавській області. Донедавна Полтава займала не перші і навіть не середні місця на всеукраїнських змаганнях. Юрій з командою однодумців за власні кошти і кошти небайдужих людей з великими потугами спорудили два тренажери для удосконалення майстерності та навиків скелелазіння в полтавських залах Міністерства надзвичайних ситуацій та Полтавського університету економіки і торгівлі. До речі, це єдиний полтавський виш, керівництво якого пішло на зустріч і дозволило хлопцям тренуватись.
Ми, можна сказати, єдині представники офіційні альпіністи скелелазіння в, Полтав... в місті Полтава, тому що осередок у нас знаходиться в Полтавській області. І ми всіх чекаємо, на всіх раді.
Шукав в Полтаві скеледроми, і от відкрили не так давно новий скеледром болдеринговий «Ірбіс», то зацікавився, був на відкритті, побачив, як люди лазять, ще більше зацікавило, заінтригувало і захотілося спробувати.
У нас є дні відкритих дверей, які всі можуть спробувати безкоштовно свої сили.
Я раньше пешим туризмом занималась, думаю, надо расти. И вычитала в интернете, пришла, меня так хорошо в клубе приняли, и теперь, получается, у меня и друзей как бы обзавелась, и вот мне здесь нравится, не только, ты, получается, себя и в спортивной форме держишь, и общение. Вот.
Прийшов з приятелем, була ідея якби віль... зайняти вільний час, тобто дозвілля якось використовувати більш раціонально, <laughs> ніж диван.
Дитяча секція у нас щойно запрацювала, буквально от ми провели два тренування, дітки прийшли дуже довольні. Зараз ми починаємо цей процес наращувати. Ми сподіваємося, що в ближайший рік-два вони вже почнуть, ну, по бажанню, звісно ж, виступати на змаганнях і показувати вже якісь результати, як місто Полтава представляти, і показувати якісь результати вже на обласному рівні і на всеукраїнському.
Спочатку було важко, всю, не, не вдавалося повністю зайняти всю, все тренування, доводилося раніше закінчувати. Зараз трошки привик, звикли руки.
Реальні умови все-таки краще, ніж такі, такі умови, такий скеледром. Чому? Тому що скали, вони живі, ти можеш, ти можеш в будь-якому місці, навіть на маленьку-маленьку зацепочку поставити ногу чи, чи поставити пальчик, і він буде тримати. На даному скеледромі ми підтримуємо форму в зимній період. Чому? Тому що в зимній період на скалах дуже важко лазити. Вони холодні, в снігу, в кризі. В нас теж підростають Хлопці, ми зараз тренуємося дуже активно. Також ми вже почали виїжджати на змагання всеукраїнські, місто Харків, Дніпропетровськ. І там вже займати не останнє, середні місця, і це для нас дуже радує.
До речі, назва клубу «Ірбіс» обрана на честь виду котячих, які мешкають у скелястій місцевості. Ці тварини вирізняються тонким і надзвичайно гнучким тілом, що дозволяє легко долати кам'яні перешкоди. У полтавських скелелазів дещо інша техніка пересування. До речі, не менш цікава. Про неї розкаже колега Юрія Сергій Матвієнко.
Я інструктор зі скелелазіння в альп-клубу «Ірбіс», вже займаюся дуже-дуже давно. Ну, непосередньо з Юрою ми це все розпочали.
У нас займаються різні люди, як і молоді, так вже і ті, що працюють, і студенти.
Скелелазіння – це, це дуже цікавий, цікавий вид, вид спорту. Він себе включає і гімнастику, і силові упражнення.
Як такових бар'єрів нема возрастних. Можна займатися хоч і до вісімдесяти, до дев'яноста років.
Ми починаємо тренування з розминки обов'язково. Особливо у нас задіяні сустави, пальці, і обов'язково їх треба розминати отакими от рухами. Розминка триває хвилин п'ятнадцять-двадцять. Якщо її зробити або дуже короткою, або е, неправильно зробити, то можливість того, що потягнути сустав або ще щось, дуже велика.
До речі, цей рух справа наліво чи зліва направо у скелелазінні називається траверс. Тут спортсмени використовують всі можливі зачепи, щоб розтягнути ті м'язи, які не були задіяні під час розминки.
Бажано лазити в, своб... в свободному одязі і обов'язково для, е, для того, щоб краще відчувати скалу або стенд, є спеціальне взуття, називаються скальники. Вони повинні бути на розмір менше для початку, щоб максимально відчувати зацеп, скалу.
Крім спеціального взуття і одягу, всім скелелазам необхідно запастися магнезією.
Це магнезія, вона використовується як важкоатлетами, які підіймають гирі, штанги, також і нами. Е, яка її користь? Е, коли ти лазиш, руки потіють, і дуже важко як брати за такі штучні камінці, так і на скелях. Коли ти магнезишся, ручка висихає і дуже гарне тертя і хват за зацепи.
Для зимового лазіння і альпінізму є спеціальні такі перчатки. В них основа як не людська шкіра, ну, до по цепкості дуже схожа. І ти, і ти працюєш в них. Але коли цепкості вже немає, то ти їх знімаєш, лізеш, на руки дишиш, зігріваєш і так проходиш певний, певну ділянку маршруту.
Тут доречно пояснити різницю між скелелазінням і альпінізмом.
Скелелазіння – це, скажімо так, гімнастика на скалі, гімнастика на стенді. А альпінізм – це совокупність скали, льод, висота і багато чого.
Багато чого, а особливо серйозних матеріальних вкладень, потребують повноцінні і якісні заняття альпінізмом.
Для цього виду спорту він не дешевий, тому що дуже багато треба спорядження. Якщо брати саме скелелазіння, то для скелелаза потрібно що? Мотузка, система, відтяжки, напарник і все. А для того, щоб займатися альпінізмом, це треба спеціальне спорядження. Ті ж самі е, закладки, френди, льодоруби. Ну і саме, саме головне бажання. А в принципі це дорогий вид спорту, тому що інколи грошей не вистачає, але бажання є і якось приходиться викручуватися, тому що ми це любимо, ми цим живемо.
Ірбіс активно відвідує полтавська молодь. Дехто на заняттях відволікається від роботи, а дехто навпаки урізноманітнює свій відпочинок. У будь-якому разі на тренування хлопці і дівчата поспішають з радістю і дуже поважають своїх інструкторів.
У нас е, тренери дуже хороші.
Коллектив у нас довольно-таки хороший, вот, э, в тяжелые минуты все друг другу помогают, там, ну, я не знаю, жаловаться вообще не на что.
Вони від, відносяться до цього з розумінням, е, розмовляють з нами на одному рівні, але не забувають при тому, що все ж таки вони тренери.
Юрій і Сергій у свою чергу докладають максимум зусиль для того, щоб виховати майбутніх майстрів альпіністського спорту.
Ріст спортсмена йде з новачка до третього розряду десь приблизно два-три роки. Це коли є гарний тренер, це коли спортсмен себе також фізично, морально, духовно, теоретично сам себе підковує.
Підкованих тут немало. Молодь налаштована серйозно. Дай волю, хоч зараз подолає будь-яку вершину.
Нові якісь перемоги, подолання цих труднощів. Е, Кожного дня тут щось нове. Ти приходиш і кожного дня тобі дають нове завдання. Немає такого, що одне й те саме. Ну, батьки спочатку були проти, ну, все ж таки небезпечно, а потім зрозуміли, що Хай так воно й буде.
Скелелазіння, крім потенціального ризику, має безліч переваг. Наприклад, можна подолати страх висоти.
Я теж, наприклад, боюсь висоти, але я цей страх контролюю. Це, ну, це виходить тоді, коли довго займаєшся.
Ну, намного интереснее все становится, насколько ты сам сможешь достичь, например, вот в этих вершинах. Тут просто можно сказать, вот я разбил все по классам. Есть что-то проще, есть что-то тяжелее, а есть то, куда, ну, стремиться нужно. Но, естественно, нужно тренироваться, тренироваться, ну, очень много, чтобы чего-то там достичь.
У меня работа сидячая, я целый день сижу, спина у меня вообще болит. Здесь тянутся абсолютно все мышцы тела. То есть э, спина, спина подтягивается. То есть для девочек очень хорошо, когда растяжка есть. Вот. И вот мелкие сосуды, у кого есть сердечно-сосудистые проблемы, там вот с руками, с ногами, это очень хорошо, потому что пальцы, вот суставы работают в этот момент.
Тяжело объяснить, наверное, более такой вот становишься собранный. То есть концентрируйся на определенной цели и вот старайся максимально этого достичь. То есть, естественно, в жизни оно тоже увеличивается внимание, ну, наверное, и концентрация. Не знаю, насколько это на мне отразилось, окружающие вроде бы как никакой разницы не видят, ну, разве что там физподготовка и так далее. Но понимаешь, что в любом случае э, просто бездумно лезть не получается. Постоянно нужно думать, что-то там соображать, пытаться как-то вот вылезти куда-нибудь. Ну, в жизни, соответственно, наверное, тоже она отражается как-то в голове.
Майже всі, а якщо не вз- не всі, які зараз знаходяться на площадці, не мають шкідливих звичок.
Крім того, більшість альпіністів доволі цікаві та інтелігентні люди, приємні у спілкуванні і доброзичливі у ставленні один до одного.
Люди, які сходжені, вони відчувають друг друга навіть без, без розмови. Він видає вірьовку, вибирає, і на страховці ти все це відчуваєш. Також підтримка, десь там ногу підвернув, не дай Бог. Товариш обов'язково візьме твій рюкзак і допоможе в погану хвилину.
Альпінізм розвиває в людини і в спортсмена такі гарні якості, як витримку, координацію рухів, фізичну, моральну, також витримку. Також любов до ближнього, тому що альпіністи ходять групою, ця група складається з двох і більше людей, і там треба бути дуже, бути, довіряти напарнику, щоб робити це сходження.
Ну, я вважаю, що гори без компанії – це вже, ну, якби ризик, тому ну, самому ти в гори не підеш, повинен бути напарник.
Гори стають чудовою можливістю для нових знайомств, цікавих подорожей, незабутніх вражень. Де, як не у горах, перевіряється міцність дружби і сила плеча товариша.
В альпінізмі дуже гарні люди, дуже позитивні. Скільки я не виїжджали ми в гори і виїжджаємо, завжди ми зустрічаємо нових друзів. От ми були взимку, у нас перші були зимові збори з альпінізмом у місті Судак. Ми познайомилися з гарними хлопцями з міста Запоріжжя.
Варто звернути увагу дівчат на ще одну перевагу занять альпінізмом.
Про альпіністів кажуть, що для хлопців це школа мужества, а для дівчат це школа замужества.
Нет, я не преследовала такой цели, я пришла чисто, ну, для развития там дальнейших спортивных достижений.
Хоча дівчата і відкидають всілякі підозри оточуючих у не зовсім спортивних мотивах,
Тільки в, в рамках спорту.
але закон замужества діє безвідмовно. Нові альпіністські родини створюються і стають гарним прикладом для інших спортсменів. Сім'я Юрія і Євгенії є тому підтвердженням.
Учась в политехническом университете, я записалась в секцию скалолазания и альпинизма. Постепенно выезды, соревнования привели меня в большие горы, на Кавказ, на Эльбрус. Я была на Эльбрусе, мне очень понравилось. И там в общих сборах, в принципе, я познакомилась с Юрой.
Потом как-то так получилось, можно сказать, по жизни, то ли присмотрелись, то ли как-то так потянуло друг к другу. Ну, так начали встречаться. Как бы этот период был такой крайне интересно психологически, в том плане, что мы жили в других городах, и у нас была возможность видеться только на выходных. Как бы продолжалось это крайне, как бы это, можно сказать, с одной стороны, и долго, и недолго, два года. Ну, потом решили уже создать семью, как бы поняли, что созданы друг для друга. Я для себя еще крайне давно решил, что как бы мне нужен человек моего стержня и моего склада ума. Почему? Потому что не каждая, к примеру, можно так грубо сказать, цивильная женщина может понять того же мужа, который уезжает непонятно куда, тратит кучу денег на снаряжение, на проезд, приезжает весь ободранный, в том плане там обгорелый, руки побитые, и делится своими впечатлениями. То есть не каждый человек этот, который хотя бы чуть-чуть...
И главное, счастливый при этом.
А, счастливый, да.
<laughs>
Не каждый человек это поймет, скажем так, даже с самой простой материальной точки зрения.
Не кожна, але та особлива все-таки знайшлася. Бог благословив Юру чудовою дружиною. Вона не просто розділяє його погляди, але підтримує чоловіка і, жертвуючи своїми бажаннями, допомагає йому самореалізуватися.
Она умная, это в первую очередь. То есть умная женщина – это очень счастливая и хорошая семья. Также мудрая. То есть в сложных ситуациях, когда как бы, ну, я там и в социальных, и в спортивных, когда я так не мог найти выход, она мне помогала, хотя аккуратно это делала, потому что у меня такой интересный склад характера, как бы не в том плане, что я там люблю, люблю руководить, но учитывая то, что как бы на меня большая нагрузка идет, я, например, если сказал, как отрезал. То есть эти качества своей супруги я очень ценю. Также она заботливая. То есть она в первый, первый год жизни, первый, ну, полтора года, когда родился у нас ребенок, она меня отпускала, хотя я видел, как ей тоже было, ну, хотелось поехать. Как бы я возвращался счастливым лицом, ей это чуть-чуть расстраивало, как бы, но она находила в себе силы и поддерживала меня.
Когда выбирают ребят, чтобы стать инструкторами, которые идут в школу инструкторства, определенные качества нужны. Нужно не только там я хочу, я могу, там, я супермен. Для этого необходимо немножко больше уже. То есть необходимо Доверие коллектива. А доверие коллектива формируется, когда коллектив видит какие-то качества своего руководителя. Не каждому дано стать руководителем или ведущим, ну, в группе. То есть это определенный характер, определенные качества характера должны быть. Мне кажется, вот у Юры как раз это все в комплексе есть. Не зря он первый, в принципе, инструктор вот за последние там десять лет, который именно в Полтавской области даже. Я очень рада, что у нас вот с Юрой общее мировоззрение. Я люблю горы, Юра любит горы. И мы на этой как бы вместе ездим в горы. <laughs> Недавно вот с Крыма вернулись, а Новый год праздновали.
Я очень рад, что у меня такая вторая половинка и такая у нас семья спортивная.
Зараз у подружжя підростає маленький синок.
Нашему Вове сейчас два с половиной года. Мы его вводим на стенд. Он пытается лазить, там, крутить зацепы. Я очень надеюсь, что ему это понравится хотя бы в, в рамках туризма и скалолазания на данный момент. Со временем, возможно, будет и альпинизм, это уже после шестнадцати лет, после совершеннолетия его. Потому как альпинизм, опять же, как мы возвращаемся к риску, это все равно риск определенный. Это трещины, это ледники, это не все возвращаются. То есть это нужно уже подготовленным быть морально и понимать, что как бы ты идешь, но ведь у тебя остается семья за спиной. То есть как бы так, чтобы семья это понимала.
Например, у нас сейчас ребенок такой шикарный растет, э, умный, э, красивый, здоровый, слава богу. То есть, и я как бы не хотел бы ничего в своей жизни менять.
Сподіваємось, що ти, наш молодий глядач, усвідомив, альпінізм – це не тільки ризик, але і чудова можливість покращити свою фізичну форму, знайти цікавих друзів, побачити дивовижні гірські краєвиди. І... А зараз тільки для дівчат. Тут дуже мужні хлопці. Головне не боятися, а спробувати свої сили, адже ти молодий.